Зовнішнє незалежне оцінювання у місті Лубни в першу чергу проводиться в двох коледжах. В цьому, в якому ми знаходимося, коледжі Полтавської державної аграрної академії, а також лісотехнічному коледжі. Ці обидві установи дуже відповідально ставляться до роботи, дуже стабільно забезпечують процедуру проходження, і у нас на них велика надія в цьому році. За всі ті роки, скільки проводиться зовнішнє незалежне оцінювання в місті Лубни, у нас жодних, скажімо так, непорозумінь, жодних нестиковок, жодних речей, які би тою чи іншою мірою відобразилися чи існували на пункті тестування, відобразилися б на роботі абітурієнтів, ніколи не було. Я впевнений, що їх не буде і цього разу, хоча кожного разу перед початком ми маємо зустріч не тільки з Мирославом Володимировичем, як керівником освітянського відомства управління міської ради, а в першу чергу з міським головою Олександром Петровичем Грицаєнком. Що стосується людей, які проводитимуть зовнішнє незалежне оцінювання, то ми задіюємо в цьому році більше ніж 300 педагогів міста Лубни. Це дуже відповідальна робота. 300 чоловік – це вчителі, педагоги з усіх установ освітянських, які є в місті, і які повинні забезпечити об'єктивність, прозорість і чесність процедури проходження зовнішнього незалежного оцінювання, оскільки це є нашою найпершою основною умовою. Ми з цими людьми працюємо, ми їх підготовлюємо відповідним чином, готуємо, інструктуємо, навчаємо. І ця робота вже починається буквально зараз. Тому це перша частина, яку я хотів сказати, на якій я хотів наголосити в тому, що ми розглядаємо місто Лубни як один із шести, до речі, в Полтавській області 6 буде округів, куди з'їдуться всі випускники Полтавської області. Ми розглядаємо місто Лубни стабільно як надійний округ, який результативно, який ефективно працює. Що стосується днів, кількості днів і кількості предметів, які будуть проходити ЗНО в місті Лубни, сьогодні ми з впевненістю більше ніж на 100% можемо сказати, що це як мінімум 3 предмети. Це українська мова, література, математика, історія України. Це ті предмети, на які реєструється завжди найбільша кількість абітурієнтів, і ми сьогодні гарантовано знаємо, що кількість таких людей буде достатньо. Крім того, хочу наголосити на тому, що в минулому році таких предметів було 6.
Станом на сьогодні, оскільки продовжується падіння контингенту кількості одинадцятикласників, як по тих районах, які приїдуть сюди в Лубни, так і по всій Україні, і по Полтавській області, ми не можемо однозначно з впевненістю сказати про те, чи будуть іще інші предмети. Ми сподіваємося, що на біологію і на іноземну мову наберуться така кількість, а в нас є жорсткі вимоги. У нас треба, щоб було не менше двох пунктів тестування і щоб в кожному з них було не менше, ніж по 225 при загальній кількості 450 абітурієнтів на округ. Якщо така кількість набирається, як у минулому році, то таких предметів у Лубнах буде проведено 6 для тих районів, які я назвав. Скажу більше, якщо набереться ще більше, то буде проводитися стільки тестувань, скільки днів, скільки набереться абітурієнтів, але наголошую, не меншою кількістю, ніж 450. Я дуже сумніваюся, що їх буде більше, ніж 6. Більше того, дуже б хотілося, щоб було 6, але в нас під великим знаком питання кількість абітурієнтів, які зареєструються на географію. Тому якщо шостий предмет і буде, то це буде географія. Стосовно того, що за особливості ЗНО 2017 року. Ми не прагнемо до постійних змін у системі ЗНО. Більше того, ми прагнемо до того, щоб сама процедура проведення зовнішнього оцінювання залишалася стабільною. І хочу сказати, що стосується організаційної лінії процедури проведення ЗНО, то вона в 2017 році нічим не буде мінятися від попереднього. Тобто всі ті самі вимоги, які були, всі ті вимоги залишаються до процедури. Щодо відповідальності абітурієнта, щодо заборон на використання різного роду апаратури, допоміжних матеріалів і так далі. Все це залишається. Але сам зміст зовнішнього незалежного оцінювання, безумовно, він еволюціонує, він еволюційним шляхом розвивається, він удосконалюється з нашої точки зору. Тому у 2017 році буде одна велика новація, якої ще ніколи в ЗНО в Україні не було. І полягає вона в тому, що починаючи з 2017 року у школах не буде державної підсумкової атестації. Простіше кажучи, випускних екзаменів, які були завжди в школі. У 2017 році вперше державна підсумкова атестація або випускні екзамени поєднуються з зовнішнім незалежним оцінюванням. І зроблено це по великому рахунку з урахуванням побажань громадськості, батьків і дітей в першу чергу. Чому? В першу чергу ми Знімаємо необхідність і знімаємо потребу абітурієнта або одинадцятикласника одночасно проходити два форми перевірки знань. І державну підсумкову атестацію в школі, і зовнішнє незалежне оцінювання у ЗНО. Тому абітурієнта не буде клопоту з тим, що і там, і там треба йому розриватися. Це по-перше. По-друге, ми переслідуємо мету максимально об'єктивного оцінювання знань абітурієнтів на державній підсумковій атестації. Коли ми в минулому році вперше по двох предметах зробили такий експеримент, то хочу вам сказати, що практично в усіх регіонах, у всіх школах різко зменшила кількість тих випускників, які отримали атестати з відзнакою. Да? Ну, це реалії сьогоднішнього життя, і з цим треба боротися, але ми ставимося до цього нормально. Про що мова йде? Мова йде про те, що на початку кожного навчального року кожна школа, педколектив визначається, хто ж із наших дітей може мати медалі, хто закінчиться з відзнакою і так далі. Так от, коли ми порівняли ті цифри, які були прогнозними для школи, із тими реаліями, що ми отримали на виході, тобто ту кількість абітурієнтів, ту кількість одинадцятикласників, які отримали медалі, ну, в багатьох випадках вона була на 30% менша, а в окремих випадках вона була вдвічі меншою. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що система зовнішнього незалежного оцінювання дає абсолютно об'єктивну оцінку знань. І суб'єктивний фактор тут не працює. Тут працює одна річ, тільки знання. Зовнішнє незалежне оцінювання з ДПА поєднується по трьох предметах, так як і треба це для ДПА в школі. Українська мова і література залишається безальтернативним варіантом, вона буде в обов'язковому порядку, оскільки для всіх вищих навчальних закладів цей предмет є обов'язковим конкурсним. Ну і державна мова, понятно, тут можна не аргументувати. Другий предмет, він має вибірково обов'язковий характер. Про що йде мова? Мова йде про те, що абітурієнт другий предмет повинен обрати один із двох: або математику, або історію України. Це обов'язкова вимога. І третій предмет, який для ДПА абітурієнт зараховує, він його обирає собі сам, і це може бути будь-який інший предмет з усіх тих, які виносяться на зовнішнє незалежне оцінювання. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання почнеться 6 лютого, а це менше місяця залишається. Тому вже зараз треба Нам треба орієнтувати абітурієнтів, треба їм розповідати про те, треба їм роз'яснювати ситуацію про те, що для них дуже важливо зробити відповідний вибір. Якщо я вже заговорив про реєстрацію, то в цьому році ми значно скорочуємо терміни реєстрації. Не 2 місяці, як ми раніше давали, а ми даємо трошки більше 4, десь 5 тижнів. Ми даємо 5 тижнів, і ми впевнені в тому, що це не буде жодною проблемою для абітурієнта, тому що 9 років ми проводимо ЗНО і 9 років спостерігаємо одну і ту ж саму картину. Максимальна кількість абітурієнтів реєструється в останній тиждень. Тому на це теж ми просимо звернути увагу працівників шкіл. Чому? Тому що реєстрація буде проходити в школах, так як і в минулому році. Кожна школа формує свій пакет реєстраційних документів на своїх одинадцятикласників і направляє нам. Так робиться тому, що ми повинні надати школі у найкоротші терміни оцінки по ДПА, які вони мусять внести в додаток до атестату. Зрозуміло, так? Тобто на державній підсумковій атестації з цих трьох предметів з української мови і літератури для державної підсумкової атестації буде використано тільки знання з мови. На історію України буде для ДПА використовуватися тільки обсяг матеріалу 20-го і початку 21-го століття. Це для тих абітурієнтів, вірніше, для тих одинадцятикласників, які не будуть абітурієнтами, які не збираються вступати до вищого навчального закладу, він може виконати тільки частину. Цю частину, про яку я сказав, і цього йому достатньо, щоб отримати атестат, оскільки він не збирається вступати до вищого навчального закладу. Що стосується третього предмету для ДПА, то там абітурієнт отримуватиме оцінку за ДПА по всьому абсолютно обсягу матеріалу, який виноситься на зовнішнє оцінювання. Ну і остання особливість ЗНО 2017 року полягає в тому, що всі іноземні мови, крім англійської, будуть проводитися в один день. У нас раніше іспанська, німецька і французька виносилися на окремі дні. Ми переконалися в тому, що в цьому немає ніякої потреби, тому що жоден вуз не вимагає сертифікати одразу з двох іноземних мов. Кожному вузу вистачає одного сертифікату з якоїсь іноземної мови, хоч то німецька, хоч то французька. Тим більше, якщо я вам скажу, що на всю іспанську мову в Полтавській області в минулому році було зареєстровано 6 чоловік, да, то ви зрозумієте, що раціональне використання коштів тут теж треба враховувати. Хочу вам сказати про деякі перспективні речі, якими ми будемо займатися, Харківський регіональний центр разом з освітянами Лубен, Лубенського району в тому числі, Які в цьому році будуть новими, які вперше запроваджуються? Я хочу почати з того, що зовнішнє незалежне оцінювання в цьому році це вже буде в 10-й раз в Україні. І за 10 років система зовнішнього незалежного оцінювання отримала авторитет і оцінку у суспільстві. Виходячи з цього, на нас покладаються у 2017 році нові питання, яких ми ніколи не робили. Перше. За планами Міністерства освіти і науки, за їхніми планами, наголошую, які ще ніде не затверджені, передбачається, що у 2018 році зовнішнє оцінювання з іноземної мови буде таким же обов'язковим, як і з української. На сьогодні обов'язковим є тільки українська мова і література. На 18-й рік міністерство планує зробити обов'язковим зовнішнє оцінювання з англійської мови. Мало того, що воно планується зробити, його планується зробити обов'язковим, воно значно буде посилено. Простіше сказати можна навіть, що буде ускладнено. Чому? Тому що абітурієнти тестуватимуться за двома рівнями знань іноземної мови. Так званий рівень B1 і так званий рівень B2. Ну, зрозуміло, B1 – це нижчий рівень, якби початковий, і ЗНО на рівень B1 будуть складати абітурієнти всіх масових загальноосвітніх шкіл. На рівень B2 зовнішнє оцінювання складатимуть абітурієнти спеціалізованих шкіл і класів з поглибленим вивченням. Тобто, от, наприклад, перше, що в мене перед очима, це випускники школи номер 6. Вони складатимуть зовнішнє оцінювання на рівень B2. А рівень B2 – це вже рівень достатній для кандидата наук. Це солідний рівень. В зв'язку з цим ускладнюється трішки сама процедура ЗНО з англійської мови чи з іноземної мови в цілому. Буде введена частина тесту, яка називається аудіювання. На практиці це буде виглядати так. Абітурієнт два рази прослуховує текст, аудіотекст іноземною мовою, двічі прослухав, йому дали час і дали питання. Слухав, слухав, а тепер дай відповіді на питання. Про що там ішла мова? Так от у 17-му, вже в цьому році, ми будемо робити це експериментально. Ми будемо пробувати, як це зробити в 18-му році. Так, підготуватися до 18-го року, щоб це було ефективно, результативно, якісно. Це непроста робота. Це непроста робота. Не хочу залазити в деталі. Друге, що ми будемо робити в 2017 році, те, чого ніколи не робили, це моніторинг якості знань випускників початкової школи.
Цього ніколи в Україні не було. Про що йде мова? Мова йде про те, що четверокласники, тобто останній рік навчання в початковій школі, матимуть щось таке на зразок ЗНО. Але це не буде оцінка. Будь ласка, не путайте і не кажіть людям про те, що це буде ЗНО. Це буде моніторинг. Різниця полягає в тому, що на ЗНО виставляються оцінки, а моніторинг вивчає загальний рівень підготовленості за іншою відповідною методикою. І результати цього моніторингу на оцінки дитини в 4 класі ніякого значення не матимуть. Але ми до цього готуємося, тому що на 18-й рік, ще раз наголошую, і ця робота планується тотально провести по Україні. Але для того, щоб це зробити, треба попробувати в 2017 році, що з цього вийде. Це друга велика робота, яка на нас покладається. Третє. Знов таки в 2018 році планується проведення, а в 2017 році апробація міжнародного наукового дослідження рівня якості освіти підлітків. Про що йде мова? Є така програма, яка називається ПІЗА. Ніякого відношення до падаючої башти в італійському місті це не має геть зовсім. А це абревіатура скорочення від міжнародного дослідження якості освіти. Україна братиме в ньому участь вперше. У 2018 році 80 країн світу по одній і тій самій програмі будуть проходити це дослідження. Мета. Перша мета – визначитися з тим, яка у нас фактична якість знань. І друга мета – а де ми? Де наше місце в світі по якості знань? Це міжнародне, наголошую, дослідження. Це не внутріукраїнська проблема, це міжнародне дослідження. І воно вкрай важливе для всього, ви розумієте. Я тільки скажу одне про те, що воно проводиться на виконання відповідної постанови Кабінету міністрів, і там виділені великі бюджетні валютні кошти. І це дуже важливо для нас провести це на відповідному організаційному рівні. Бо в 2017 році ми це будемо пробувати експериментально, 2018 рік вже це буде масово. Участь братимуть діти 15-річного віку, незалежно від того, де вони навчатимуться. Або, може, навіть і ніде. Виборку, тобто хто це буде, території, де це будуть, робить Міжнародна організація економічного розвитку і співробітництва.
Ми до виборки не маємо ніякого відношення. І до складання тестів, і до їх перевірки ми теж не матимемо ніякого відношення. Ну і може останнє, де ми вже з експерименту переходимо на серійне, так би мовити, виробництво, на серійну процедуру. Мова йде про те, що у 17-му цьому році вже вступ на магістратуру для правничих спеціальностей буде здійснюватися тільки через ЗНО. Це взагалі революційний крок в Україні, такого ніколи не було. Про що йде мова, ви розумієте? На бакалаврат, тобто на перший курс, всі поступають через ЗНО. 4 роки провчився, отримав диплом бакалавра, далі хочеш іти на магістра, здавай вступні іспити в університеті. Юридичному чи на юридичних факультетах. І ці вступні іспити проводили самі університети. Тепер ця робота покладається на нашу систему, систему зовнішнього оцінювання. Ну і саме останнє, пробне оцінювання. У нас уже з 10 числа йде, це третій розділ, на якому я хочу коротко зупинитися. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання проводиться завжди. Буде воно і в цьому році, і мета його одна – ознайомити абітурієнта з процедурою. Це вкрай важливо, по одній простій причині. У всій системі освіти України, від дошкільної до аспірантури, жодної процедури, яка би була так жорстко унормована, яка би була такою жорсткою і такою строгою, крім ЗНО, не існує. Вона в нас настільки регламентована і настільки серйозні наслідки порушення цієї процедури, як її немає ніде. І наша мета на пробному тестуванні – забезпечити таке проходження пробного ЗНО, яке би стопроцентно повністю відповідало основному. Тобто, умовно скажемо, на 2 хвилини запізнився, тебе ніхто вже не пустить. Забув у кармані мобільний телефон і сів з ним за парту виконувати зовнішнє незалежне оцінювання. З тобою попрощаються і призначать зустріч на наступний рік. І так далі. Тому пробне оцінювання для нас дуже важливе. І ми пропонуємо всім абітурієнтам взяти в ньому участь хоча б один раз. Хоча ми проводитимемо два таких дні. Це 1 і 8 квітня. Вартість пробного ЗНО в цьому році змінилася у зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати. Ми ж наймаємо людей, ми ж людям платимо зарплату, а вона піднялася. Тому вартість його буде складати 129 гривень.